Всім привіт, дорогі друзі! Підійшов до кінця шостий день матчів чемпіонату світу в Катарі. І це, друзі, буде огляд на всі матчі, які були в цьому ігровому проміжку, тобто в цей день. І дійсно були дуже емоційні матчі, особливо останні, да, коли грала Франція, Данія, коли грала Аргентина, Мексика, де вирішувались дуже серйозні завдання. Матч Польщі, перший гол Левандовського, да, на чемпіонатах світу, Австралія, яка перемогла. Про ці всі матчі ми будемо говорити. Ну і, звісно, перед початком напишіть свій коментар, який матч вам найбільше сподобався. Ну і по, по Аргентині, там по, по Франції напишіть свою думку, як ви вважаєте, чи все-таки заслужено вони виграли свої матчі. Тобто пишіть все в коментарях, буду читати. Ну і також не забувайте перед початком ставити лайк, підписуватися на канал, це дуже важливо. Ну і заходьте, заглядайте в наш телеграм, там також ви завжди будете цікаву інформацію отримувати. Тому поїхали, друзі, вам приємного перегляду. Друзі, ви помітили, як зараз світові футбольні клуби активно використовують крипту та стараються інтегрувати себе саме в цій сфері і створювати багато партнерств. Зокрема, чи чули ви про фан-токени? Якщо чесно, я недавно тільки про це дізнався, і вони є у таких топових клубів, саме ці фан-токени, як Paris Saint-Germain, Барселона, Ювентус, Арсенал Лондонський, Манчестер Сіті і багато-багато інших і топових, і не тільки топових, і середніх футбольних клубів. І власники, друзі, цих фан-токенів можуть голосувати за прийняття рішень у клубі, також отримувати віп-обслуговування, безкоштовні квитки на матч та різні інші винагороди. І, чесно кажучи, я б, наприклад, хотів би собі фан-токен Реал Мадриду, тому що я вболівальник цієї команди. Ну і, звісно, Донецького Шахтаря. Було б прикольно отримати якісь круті бонуси від цих команд. І напишіть, друзі, до речі, в коментарях, чи є у вас фан-токен хоч у когось, я не знаю, можливо, вже є такі люди, які мають фан-токен саме свого улюбленого клубу. Так от, якщо ви детальніше хочете розібратися взагалі у крипті і в цій тематиці, то вам допоможе тільки one inch DeFi Wallet. І зараз, якщо ви хочете аргументації, чому саме one inch, ну, будь ласка, ви її зараз отримаєте. В цьому криптогаманці, друзі, максимально безпечно зберігати будь-які гроші в крипті чи то ен еф ті. І дуже вигідно обмінювати, тому що вибір токенів, ну, просто величезний, друзі. one inch – це універсальний додаток для того, щоб почати користуватися криптою і не тільки почати, а й використовувати на постійній основі. По-перше, друзі, тут ви зберігаєте свої гроші безпечно, а це дуже важливо. Адже ніякі директори типу Палкіна, чи то власники клубів типу Суркіса, да, і так далі, чи банки не можуть забирати ваші гроші, тільки ви контролюєте свої фінанси. Наприклад, ви купили токени, поклали їх у депозит і можете не перейматися, що ваші гроші там хтось забере. Тому що на one inch все децентралізовано, тобто немає умовного президента чи директора, який керує всіма фінансами і взагалі цими процесами. По-друге, друзі, купити крипту з карти та провести найвигідніший обмін, тому що на 1inch найкращі курси, можна за декілька секунд. Дві хвилини і крипта вже у вас. По-третє, комісії майже дорівнюють нулю, тоді як в інших додатках, наприклад, PayPal, щоб перевести гроші за кордон, вам доведеться заплатити немаленьку суму, приблизно як П С Ж заплатили за Неймара. Я думаю, ви пам'ятаєте, які це були шалені гроші. Ну і також на 1inch дуже зручний інтерфейс, все просто та легко знайти, а також є можливість використовувати всі існуючі функції крипти, стейкінг, зберігання ен еф ті тощо. Ну і найголовніше, друзі, це те, що 1inch підходить і для досвідчених користувачів, і для користувачів таких, як я, тобто тих людей, які взагалі не користувалися ніколи криптою або хочуть розпочати і не знають, як це зробити. І якраз 1inch вам в цьому зможе допомогти швидко розібратися в цій тематиці, тому що у 1inch ви зможете зробити вигідний переказ за кордон, також розрахуватися за продукти, якщо потрібно, квитки, готелі чи паливо, це все, друзі, можна зробити там. Ну і найголовніше, безпечно зберігати свої гроші, тому що, ну, безпека в нашому житті – це один із ключових факторів. Якщо вам все це потрібно, то посилання на 1inch DeFi Wallet я залишу в описі, закріпленому коментарі. Заходьте, завантажуйте додаток. Я впевнений, він вам допоможе краще розібратися в усіх цих процесах. Тому всім приємного перегляду. Ну і розпочинаємо, друзі, по порядку. Матч Туніс-Австралія. Ось по першим двом матчам хотілося б швиденько пройтись, тому що ну тут дійсно мало що було цікаво і мало кому цікаво було дивитися, напевно, цей матч. І слідуючий, да, Польща, Саудівська Аравія, хоча там деякі моменти можна для себе відмітити. Австралія, друзі, переграла Туніс. Вони забили на початку там зустрічі головою Дюк, замкнув подачу. І, в принципі, Австралія тримала, скажімо так, перший тайм під контролем. Звісно, що потім Туніс розкрився і пішов вперед, і старався забити, і в них були непогані моменти, австралійці контратакували також доволі непогано. Але Туніс забрав ініціативу, але з цим вони нічого не змогли зробити. І Туніс дійсно втрач... втратив важливі очки проти Австралії. Ну, тому що після нічиї проти Данії ми дійсно очікували від Тунісу якогось конструктиву вже проти Австралії. Хоча, чесно кажучи, австралійці мені теж дуже сподобались французами. Незважаючи на рахунок, вони грали дійсно гідно і непогано в тому матчі. В цьому матчі, ну дивіться, ну статистика була за ними, і це тому, що Австралія повела на початку і змогла витримати оцей натиск, змогла витримати Туніс і виграти в цьому матчі. І звісно, що для Туніса, напевно, це буде Ну, все. Напевно, вони вже нічого точно не зможуть зробити на цьому турнірі, тому що там, там уже без шансів. А Австралія дійсно має непогані шанси ще поборотися далі за там, перше-друге місце, якщо у них вийде в слідчому турі якби вдало зіграти. Тому можна тут тільки Австралію привітати з такою вистражданою, але такою твердою перемогою і три очки на їхньому рахунку. Переходимо до слідчої гри. Ну тут більш цікавий матч, друзі. Польща, Саудівська Аравія. Поляки все-таки змогли обіграти Саудівську Аравію з рахунком два нуль, але дійсно не все так, як виглядає на рахунку. Та? Тому що, ну, якщо ми зазирнемо зараз в статистику, ми будемо шоковані тим, як грає Саудівська Аравія, і тим, що побудував Ренард, тренер, да? Ренард, Ерве Ренард в Саудівській Аравії. Тобто поляки, ми розуміємо, Левандовський, да, і не тільки Левандовський, Аркадіуш Мілік, Крихов'як, Зелінський, Глік, футболісти з іменами, Войцех Щесний, який сьогодні, ну, бездоганно відіграв, просто феноменальний матч видав, я вважаю, Войцех просто найкращий після Левандовського, звісно, тому що Льова, ну, як він не зробив хет-трик в цьому матчі, я не знаю, але, ну, блін, статистика вводить в оману, тому що Польща не так і хреново грала, я так подивився, моменти в них дійсно були. Але ж все розпочалося з того, що Польща перша забила. Фактично в роздягальню після передачі Левандовського на Зелінського, Зелінський запнув пас Льови і зробив рахунок один нуль. І для поляків це дійсно був таким поштовхом в цьому матчі, тому що ну не все добре для них так складалося. Саудівська Аравія, тобто з таким підбором виконавців суто за Аль-Хіляля, суто за Аль-Хіляля, суто з арабського чемпіонату, показують європейський футбол. Респект цій команді для мене, навіть незважаючи на результат, Саудівська Аравія, відкриття, ви подивіться, вони затиснули нафіг Польщу. Затиснули. І це не в рахунку діло, вони все одно б так грали, навіть якщо б вигравали, мені здається, ні, ну якщо б вигравали, можливо, підсіли б, але ж, блін, вони контролювали хід зустрічі, в них фактично в половину більше дотиків до м'яча, тобто це команда, вони підтвердили ось той футбол, який вони грали проти Аргентини. Вони підтвердили, що це все не просто так, і, і Ренард це награвав, і награвав, награв дуже якісно, да, результат не прийшов. Левандовський віддав гольову, Зелінський забив, але стався пенальті на сорок п'ятій плюс, під кінець. Саудівська Аравія зрівнюй, бери рахунок, роби один один, і на другий тайм фіг його зна, що там було б, там просто заруба страшна, я вже просто, ну, відчував би, що там відбувалося. Войцех Щесний відбиває пенальті, потім на добиванні ще аравієць зіграв і не забив, тому що, по-моєму, Войцех Щесний навіть зробив подвійний сейв в тому епізоді, тобто він відбив пенальті. І цим зберіг психологічний стан поляків на нормальному рівні. Тобто вони були не подавлені, вони пішли на другий тайм реально як супермени, тому що вони забили, ще й пенальті голкіпер відбив. Ну просто фантастика. А психологія футболістів Саудівської Аравії була ну просто порушена, звісно, тому що Але другий тайм був дійсно дуже цікавий з точки зору, що Аравія возила повністю Польщу. Володіння, удари, все було за Саудівською Аравією. Але мені шкода Левандовського, мені, я радий за Левандовського, він забив, зробив рахунок два нуль, це ще було аж на вісімдесят другій хвилині. Там вихід сам на сам, він забив і ледь там не плакав. Тобто, ну, для нього це важливо, да? Забити на чемпіонаті світу, залишити після себе хоч щось, тому що Польща не так часто гра на чемпіонат світу, але Льова дійсно це топовий гравець в світовому футболі. Ну, у Льови до цього були моменти. Там був момент в Польщі з поперечини, був вихід у Левандовського, який він не забив. Тобто в нього були моменти, щоб зробити хет-трик. А зроби зараз хет-трик Левандовський, друзі, ну блін. Він би вклинився зараз в боротьбу за золоту бутсу на чемпіонаті світу, це сто відсотків. Але в нього ще все попереду, там матчі є. Якщо тим більше Польща вийде, для них це результат класний, але мені шкода Саудівської Аравії. Але в них є три очки. В них є за що чіплятися, розумієте? В Саудівської Аравії далі, ну, якби Мексика. А Мексика, до, до них ми ще перейдемо. Тобто, ну, я вітаю Польщу з перемогою, я радий за Левандовського, радий за Польщу, але, блін, десь <laughs> видно було, що Саудівській Аравії чомусь не пощастило в цьому матчі. Ось Тата говорить саме про це. Ну, в будь-якому випадку в цій групі буде, ну, дуже надцікаво, друзі, в третьому турі. Тому переходимо вже до основних матчів цього дня. Основні матчі цього дня, друзі, це Франція, Данія, ну і Аргентина, звісно, Мексика, до якої ми перейдемо. Вони були дуже схожими. Тому що, ось по Франції, давайте по складу, тому що тут були зміни. Відразу Дешам, ну, якби змінив три захисники. Тобто нові три захисники були зіграні. Тобто Тео Ернандес, Лукас Ернандес травмувався. Сьогодні за основу вийшов Тео Ернандес, який провів класний матч. Справа вийшов Кунде, тому що Павар провалив, я вважаю, саме з-під нього забила тоді Австралія, і, можливо, з цим пов'язана заміна. Вийшов сьогодні Кунде, а не Павар. Ну і Рафаель Варан був на полі сьогодні. Перший тайм доволі непогано зіграв, але, ну, в атаці нічого не змінював уже Дешам, там все те, що було і в першому матчі, в Данії доволі такий непоганий склад, але Корнеліус ось в атаці, чесно кажучи, не вразив. В нього був один момент в першому таймі, але перший тайм був нудним, як і матч слідучий, да, Аргентина-Мексика. Тобто перші тайми там нема що дивитися, реально взагалі фактично моментів не було. І Данія грала, що не на є, на рівних. В плані володіння м'яча вони навіть переважили французів за, ну, по всій грі. І успішність передач однакова. Тобто Данія дійсно вже вважається топовою командою за показниками, але за результатами, ну якби і за грою в атаці поки що є якесь таке, знаєте, недосказаність від данців. І французи, да, в них за перший тайм там навіть дванадцять ударів було, у Данії чи два, чи три, тобто там маловато моментів взагалі було в першому таймі. Незважаючи на удари Франції, вони не виглядали гольовими.
І все найцікавіше розпочалося саме в другому таймі, в якому в Данії відразу вийшов Бретвейт замість Корнеліуса. Це те, про що я говорив, що Корнеліус не дуже війшов в гру. І, ну ось, будь ласка, теплова карта на цей матч. Подивіться, як Данія себе відчувала проти Франції. Видно було, що Дешам і Франція боялася Данію. В першому таймі вони взагалі не огризалися проти Данії. Данія нав'язувала свій футбол. Там була дійсно гра, незважаючи на кількість ударів, гра рівна. Другий тайм фактично той самий футбол пішов, але якби французи, вони все-таки і є на те французи. В них є Кіліан Мбаппе, в них є топові гравці, які можуть освіжити, вийти. В Данії такого рівня футболістів немає. І саме тому Кіліан Мбаппе, друзі, забив свій другий м'яч на шістдесятій хвилині. Це була комбінація двох людей – Тео Ернандеса і Кіліана Мбаппе. Оці два хлопці реально сьогодні виграли матч. І Грізман сподобався, до речі. Дуже класно відкривався. В нього є асист. Класний матч Грізман провів. Жиру провалився десь трохи, його не було видно, але боровся теж непогано. Тобто Тео Ернандес розпочав цю атаку сам, увірвався до штрафної, Мбаппе віддав йому передачу, Ернандес повернув, і Мбаппе в один дотик фактично й добивав, але там невеличкий рикошет не пощастило Шмайхелю, і він не дістав м'яч, Мбаппе зміг забити, тобто десь пощастило, один нуль. Данці не розгубилися, в них до цього взагалі моментів не було, навіть ударів в ствір, і перший же удар в ствір – це гол від Данії, один один, Крістенсен, гравець Барселони, центральний захисник, зрівняв рахунок. І тут здавалося, що, ну, блін, Франція десь... Я, чесно, думав, що буде нічия в цьому матчі, тому що, ну, видно було, Данія не уступає. Да, по моментам, по якості футболістів десь так, але по структурі, по статистиці, по всім іншим даним, Данія не гірше Франції. Ну, реально, це було видно по деяким показникам навіть краще. По факту, ось боротьба в верхова, дивіться, дев'ять чотирнадцять на користь Данії. Тобто, дійсно, команда виглядала непогано. Клас і клас, друзі. Франція все-таки Данію дотиснула в кінці матчу. Зміг Кіліан Мбаппе після передачі Антуана Грізмана забити. Дуже якісний гол. І це для нього вже третій м'яч на чемпіонаті світу цьому. Він один з найкращих бомбардирів цього турніру. Ну і плюс Кіліан Мбаппе, друзі, за свою кар'єру зіграв в чемпіонаті світу, на чемпіонатах світу дев'ять матчів і забив вже сім голів. Ну і щоб ви розуміли, у Ліонеля Мессі на даний момент двадцять матчів, двадцять один матч, вибачаюсь, тому що він же ж сьогодні грав, і забив він вісім голів на чемпіонаті світу, у Мбаппе дев'ять матчів, сім голів. Шалена статистика, і ми знаємо там рекорд Мюллера, шістнадцять, по-моєму, чи скільки, напишіть в коментарях. Тобто, я думаю, що Мбаппе легенько наздожене і Мюллера, і пережене, і поставить новий рекорд. В будь-якому випадку Данію, знаєте, і шкода, і ні, тому що ну, вони могли більше, якби захотіли. Ну, але Данія вже десь змирилась з результатом. Франція вже там в кінці гри, гри забила на вісімдесят шостій хвилині і тупо закрила гру. Там уже не було на що дивитися. Данія змирилась з результатом, програла, але, в принципі, по таблиці ми далі поговоримо. По цьому матчу все. Мбаппе зробив гру разом з Ернандесом, плюс Грізман непогано грав.
Тобто клас є клас, клас Франції переміг Данію, хоча Данія непогано дійсно виглядала як топова команда. Ну і матч, друзі, якого чекали всі, Аргентина-Мексика. Тобто, чи вилетить Аргентина, чи продовжить боротися за вихід на одну восьму. Це міг вирішити тільки одна людина. Могла вирішити тільки одна людина. І це Ліонель Мессі, який, в принципі, це і зробив. По складу Аргентини пів складу <laughs> Скалоні змінив, тому що він змінив центрального захисника, флангових захисників, центрального півзахисника, лівого атакувального захисника. Тобто він реально змінив півкоманди з порівнянні з матчем проти Саудівської Аравії. Знаєте, перший тайм, ну, тобто статистика п'ять чотири по ударах, щоб ви розуміли, там нічого цікавого. Там два моменти були в матчі. Тобто перший тайм це Мексика п'ять захисників грала, п'ять три два, і аргентинці взагалі нічого не могли зробити. Взагалі повний нуль до першого забити реально, просто нічого згадати. З мексиканців також, тому що, ну, старався Вега, мені сподобався більше Вега в Аргентині в атаці, його замінили потім, але тим не менш він старався активнічати, і в нього був один удар в ствір, це, по-моєму, єдиний удар навіть в ствір в Аргенти... в Мексики, так. Ось, саме Вега зі штрафного в першому таймі його завдав, і все. Перший тайм закінчився, там, ну, команд було один три по ударах, і то Мексика навіть більше била, Аргентина створила аж нуль моментів за перший тайм. Другий тайм розпочався з того, що все продовжилось. Тобто перший тайм продовжився, команди, ну, типу, Аргентина не могла навіть в центр поля перейти, в плані того, щоб зайти в штрафну площу суперника, вони грали ось тут в основному. Та вже на другому таймі вони підтискали, да, свої штрафної і проходили по флангу, там, де Ді Марія старався загострювати, де Мессі з глибини грав, ось, ну, можна даже, е, навіть прибрати і подивитися, де Мессі знаходився. Ось, опорна зона. Ліонель Мессі завжди тут грав, він ходив пішки весь матч і якби підбирав м'яч тільки в цій зоні і тащив його вже до центру, віддавав передачу на фланги. Тобто тут чітко це все теплова карта показує. І розумієте, Аргентина тупо билася лобом об захист Мексики. А Мексика, ну якби в контратаки особливо не виходила, тому що Аргентина не давала їй фактично шансів, або Мексика просто такої якості команда, що ну не, не, не могли вони нічого зробити з цією Аргентиною. І я чесно думав, ну блін, ну це до одного забитого гола, або тут нуль нуль, тому що ну команди взагалі ні ті, ні ті не можуть, мучаються на футбольному полі, що ж станеться? Ну тут хіба що якийсь пенальті. І звичайна позиційна атака, нічого не предвіщало, взагалі нічого там не могло статися і ніхто не очікував. Ліонель Мессі отримує передачу в чотирнадцятій зоні. Зона чотирнадцять – це зона, з якої найчастіше забиваються голи. Ми думаю, я думаю, ви прекрасно це знаєте. І саме звідси Ліонель Мессі низом поцілив м'яч так між трьох захист... центральних захисників, які компактно захищали ворота і, здавалося, перекривали зону удара. Мессі пробив так, що ні захисники не змогли заблокувати цей удар, Ні голкіпер зреагувати вчасно Очоа, якого, ну, жаль, якщо чесно, в цьому матчі він сьогодні пропустив все, що, все, що міг, тому що Аргентина створила два моменти, забила два, все. І Мессі єдина людина, яка могла це все перевернути. Він це зробив, він забив гол, відсвяткував дуже емоційно, всі видихнули, все, камінь з душі. І потім ще Аргентина в кінці матчу забила прекрасний гол Фернандеса після передачі Лео Мессі. Тобто, і я себе спіймав на думці, друзі, от Аргентина фаворит чемпіонату світу? Я вам скажу ні. Фаворит чемпіонату світу Мессі. От якщо він далі буде тягнути Аргентину, все буде нормально. Якщо не буде Мессі, Аргентина вилетить, друзі. Вилетить в одній восьмій, вилетить в одній четвертій, неважливо, вони не дійдуть до фіналу з, з такою грою, реально. Ну, мертва Аргентина, от якби не Мессі, приберіть його, мертва Аргентина, це рахунок нуль нуль. Це реально нульовий матч. І одна людина його витягує. Ну і плюс диво красивий гол в дев'ятку, закручений Енцо Фернандеша молодого. Все по цьому <laughs> матчу, друзі. Тобто я далі пропоную перейти вже до таблиці. Ну що ж, друзі, ближче до діла. Вчора я пропустив матч, не було ні прямих трансляцій, ні відео. Ось так коротенько. Як ми бачимо, Нідерланди, Еквадор, дуже цікаво. Сенегал, Еквадор, Нідерланди будуть боротися за перше, друге. Там боротьба шалена, будемо дивитися. Далі Англія, Іран, США. Це те, що ми з вами говорили. Якби Іран, ну якби грав непогано в атаці проти Англії. І вони це показали в матчі проти якраз Вельсу. Вирвали, да, в більшості грали, але Вельс провал. Я ж кажу, збірна не зрозуміло, що робить на цьому мундіалі. Далі вже ці групи, які, про які ми зараз і говорили. Польща, Аргентина, Саудівська Аравія, Мексика, друзі. Отут, чесно, може бути все. Тому що давайте, от, наприклад, Аргентина виграє в Польщі, в них шість очок, Польщі чотири. Ну і далі що відбувається? Далі або Саудівська Аравія робить, і що я, в принципі... Ну, реально, я на Саудівську Аравію поставив проти Мексики. Мені Мексика не сподобалась. Ну, от якось, не, не знаю, з Аргентиною не дуже. Я поставив би на Саудівську Аравію, що вони можуть тут шість очок заробити і вийти з групи. Спокійно вийти з групи. При любому розкладі, якщо Саудівська Аравія виграє, вони вийдуть з групи. Це може бути сенсація. І я ставлю на Саудівську Аравію, що вони пройдуть з цієї групи з, ну, не знаю з якого місця, але шість очків, коротше, в них буде. І Мексика вилетить, а там все буде вирішуватись в Поль-, Польща і Аргентина. Дуже цікава група. Ну і група, де, в принципі, все вирішено з точки зору першого місця. Виходу із групи, звісно, що Франція виходить, уже гарантує, і це перша збірна, яка гарантує собі вихід на цьому мундіалі. І, ну, якби французи тут себе дійсно дуже класно зарекомендували. Авст-, Австралія, ну, поки що, бачите, в них три очки є, в Данії нема, тому що вони не обіграли Туніс. Теж цікава група, тут буде боротьба між Австралією, Данією і Тунісом за друге місце. Побачимо, як будуть розвиватися події, друзі. Робіть свій прогноз на слідуючий матч, робіть свій прогноз на ці групи. Дуже цікаво почитати вашу думку. Також не забувайте завантажувати додаток one inch, він вам допоможе краще розібратися в крипті, якщо вам це потрібно. Тому переходьте, вам дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.